Для нас цей фрагмент Євангелія є такою доброю нагодою, щоб придивитися нашому життю. Цей молодий чоловік приходить, і що мене, для мене було таким захопливим, падає на коліна, розуміючи, перед ким стає. Це є досить цікавим, учителю добрий. І дійсно, перед тим, як стати перед ним на коліна, наздогнати його, з певністю в ньому нуртували думки. В ньому було багато питань, але не всі відповіді були готові. Для кожного з нас є так само багато таких ситуацій, життєвих ситуацій, в тому чи іншому віці, коли ми прагнемо чогось більшого і хочемо чогось більшого. Я неодноразово був свідком того, як багато хто приходив до храму, хотів зустріч... зустрітися зі священником. Мав я також такі ситуації спонтанні, коли чи то їхав в громадському транспорті, чи проходячи вулицею, хтось навіть до мене підходив. Я часом був як священник одягнутий, часом ні. І хтось зі мною хотів розмовляти. Але і водночас, коли я був не як священник одягнутий, так, йшов просто в магазин, то підходила людина і говорила мені про Бога. Так, бажання цієї людини євангелізувати таке було. І в кожному разі виникає таке питання у кожного з нас, щоб було дещо більше, хочемо більше зрозуміти. І цей молодий чоловік приходить і говорить, що маю спадкувати, що маю зробити, щоб успадкувати Царство Боже. Перша річ добра для кожного з нас як знак, що е, цей молодий чоловік, так як і в Ізраїлі, розуміли, що є дещо більше, ніж просто наше земне життя, що воно не закінчується, а є той момент несмертельності завдяки Богові. І, і, і це продовження, і це Царство Боже, це бажання бути в ньому є настільки великим, але й розуміє, що треба щось для цього зробити, що само по собі не приходить. Це є перше таке важливе для кожного з нас. Само по собі не приходить. І Бог дає йому відповідь і говорить про речі, які для кожного з нас були, чи є, чи будуть знані в більшій чи В більшій мірі чи меншій, в якому значенні? Якщо приймаємо, якщо роздумуємо над Божим законом, шукаємо, стають ближчими, стають більш зрозумілими, хоча і продовження цих пошуків воно буде постійно. Якщо ми почули, менше над цим думаємо, будуть трохи далі, але це прагнення іншого, кращого, досконалішого життя. Ми ще просто окреслюємо це як, наприклад, добре фінансове становище, що ми ніколи не будемо хворіти, що у нас все буде добре, нічого поганого нам не трапиться ані мені, ані моїм ближчим. Це таке наше уявлення того ідеального життя, ідеального, можемо назвати такого Божої присутності, коли все буде зі мною добре. Але це все зі мною добре теж вимагає певної співпраці. І коли говорить, запитує Ісуса, то отримує відповідь. Він перераховує заповіді. А отже, якщо хочеш бути добрим, то маєш так само виконати те, що Бог пропонує. І далі він говорить, я це зберіг від малого. З одної сторони, ну все ідеально, все досконале. Я все це зберіг. Але у Бога завжди є це покликання кожного з нас, щоб зробити крок далі. І це не тільки те, що ми вже знаємо, вміємо, на чому розуміємося, ніби все впорядковане, але є дещо більше. І тут, неначе трошки підштовхнути нас до чогось більшого, е, такі дії Бога відбуваються. Ми не завжди хочемо їх зробити. Вже є тепле місце, все приготовлене, все досконале, все добре, куди мені ще далі йти? Бог говорить, зроби дещо більше. Це прагнення досконалості настільки велике, що Господь говорить, все у тебе добре, але зроби дещо більше. І тут є конфлікт між Божим царством і бажанням мати у цього чоловіка. Все продай і слідуй за мною. Це конкретне покликання для нього. Для кожного з нас могло бути і є, і ще, мабуть, і буде конкретна якась справа від Бога. Ну все добре, ніби все чудово, але зроби крок вперед. І ось тут дилема. Ось тут для кожного з нас це питання «зроблю чи ні?». Один чоловік молився так. Це така реальна подія, публічна була. І він промовляв публічну молитву і говорить: Боже, Ти дав мені благодать хотіти. Але продовження молитви мало бути таке: дай мені благодать могти.
Дай мені благодать могти. І він молиться так, трохи помилився. І говорить: Боже, Ти дав мені благодать хотіти, дай мені благодать мати. Мати. Всі, звичайно, посміхнулися. Всі мали цю асоціацію з тим, що це є дещо більшим, якесь матеріальне. Всі посміхнулися в цій каплиці. От, і потім ще неодноразово згадували цю молитву, ну і по сьогоднішній день згадують. Можна помилитися і помолитися в такий спосіб, але реальність буде така, не інша. Щоб ти, Боже, даєш мені благодать хотіти. Цей молодий чоловік приходить і говорить, що маю зробити? Є це бажання. Але кожен з нас нехай помолиться і не боїться так молитися. Але дай мені також благодать і могти не побоятися зробити цей крок вперед. В чому є досконалість? У біблійній традиції досконалий – це відданий і слухняний Богові. А також це той, хто розуміє заповідь любові. Досконалий біблійно – це не той, хто ніколи в житті не помилиться, не, не помилиться. Нам ще неодноразово треба буде приступати до сповіді. Але це той, хто відданий Богові. Для цього, коли ми почуємо цей заклик, ми маємо зробити крок вперед. Чи будемо переживати, хвилюватися, вийде чи ні, чи будемо боятися? Ймовірно, так. Ймовірно, власне, так і буде. Але якщо спробувати зробити цей крок вперед, довіритись Богові, то це буде наступний етап, етап, що ми не тільки розуміємо, що це прагнення є даром Бога, але й будемо бажати його виконати. Дилеми, труднощі, питання, вони будуть. Але той, хто довірився Богу, той буде робити крок вперед. Життя проминає швидко, особливо коли ми запитаємо старших, ще старших, то вони розкажуть, як швидко воно проминає. І варто спробувати у цій швидкоминучості довірити Богові все, навіть коли здається, що наша сила і міць у тому більш матеріальному. Нехай ця молитва: Боже, Ти дав мені благодать хотіти, дай мені благодать могти виконати те, до чого Ти мене кличеш, товаришує нам кожного дня, коли нам складно робити вибір, коли ми маємо сумніви, А, але коли розуміємо, що те, до чого Бог нас кличе, є добрим, величним, чудовим, приготовленим для мене, щоб я мав сили, натхнення і відвагу виконати те, що Боже. Амінь.